Чернігів заполонили чарівні звуки музики. Розпочався триденний дитячий музичний festival «Квітка миру» за підтримки військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Це вже четвертий festival, який розвиває культуру нашого міста.
Сьогодні це вже традиція древнього нашого Чернігова, і ми святкуємо за допомогою молодих виконавців, які ми традиційно запрошуємо з Європи, з Росії, і завдяки цьому ми підіймаємо перше статус міста, і про наше місто розмовляють в багатьох країнах. А по-друге, подібний festival єдиний на Україні.
До нас завітали талановиті музиканти віком від 14 до 17 років з Німеччини та Росії. В перший день виступу лунали твори Рідінга, Мендельсона, Вебера, Ібера. Цього року приїхала флейтистка Катерина Корнішина з Москви, яка є останньою ученицею відомого музиканта Юрія Должикова. Свій виступ вона присвятила його пам'яті.
Этого флейтиста знали во всем мире, его выпускники сидят в самых лучших оркестрах мира и до сих пор его помнят. И сегодня должен был он и состоится, концерт в Малом зале консерватории в Москве, тоже с телевидением. Очень большой сегодня вечер, и я, к сожалению, не могу <clears throat> присутствовать, потому что я здесь, но я очень рада. Я сегодня буду играть для него.
У festival брала участь і наша землячка Марія Куц з Чернігівської музичної школи номер 1. Виконувала Мендельсона для фортепіано з оркестром. Всі присутні були в захваті від виступу та таланту музикантів.
Очень понравился этот концерт, и очень хорошо, что наша молодежь очень хорошая для нас замена в будущем. Достойная замена. Они великолепно чувствуют музыку, и я желаю им, в общем, перпетуум мобиле, дальнейшего продолжения этих высот.
По закінченні концерту всіх учасників нагородили почесними призами.